Привіт-привіт! Сьогодні на тебе чекає інтенсивне тренування на прес. Всього п'ять хвилин на день, і ти відчуєш та побачиш кожен м'яз свого кору. Не зволікаємо, поїхали. Перша вправа. Лягай на спину, притисни свою спину поперек якомога сильніше до підлоги та доторкнися коліном до ліктя і долонею до носочка. Не забувай притиснути поперек до підлоги, не прогинай поясницю. Що ж, немає часу на відпочинок, поїхали наступну вправу, робимо те ж саме на іншу сторону. Видих на скручуванні, поясниця притиснута до підлоги. Ніякого відпочинку, поїхали далі. Класичні скручування. Ця вправа є ключовою на прес, тож раджу виконувати її технічно правильно. По-перше, частою помилкою є надмірно висока швидкість виконання, тож не поспішай. І, звісно ж, притискай поперек до підлоги, як і в кожній вправі на прес. І, звісно ж, ніякого відпочинку, продовжуємо робити скручування. Тепер ми робимо косі скручування. Щоразу тягнемося рукою по діагоналі в праву та ліву сторону. Тепер ми робимо ножиці на прес. По черзі опускаємо прямі ноги та робимо видих. Якщо ти не можеш витримати ноги ідеально рівними, то можеш їх трошки зігнути.
Тепер ми виконаємо скручування на ліву сторону, а саме будемо дотикатися лівим коліном до правого ліктя. Не забувай слідкувати за диханням та робити видих при кожному скручуванні та вдих в найнижчій точці. Так, не зупиняйся, половина тренування вже зроблена. Тепер ми повторюємо цю ж саму вправу на праву сторону. Зберігаємо дихання правильно, концентруємося на м'язах. І ніякого відпочинку, продовжуємо далі. Наступна вправа в нас планка. Тримайся, ми вистоїмо цю планку, залишилось вже лише двадцять секунд. Ми майже на фінішній прямій. Дихай, не прогинай поясницю. Фух, поїхали. Наступна вправа. Тепер ми знов робимо скручування з затримкою. Робиш два швидких скручування, а потім затримуєшся на дві секундочки. Це вже майже остання вправа, п'ять хвилин тренування вже за нами. Тож, останні секундочки тренування, не зупиняйся, повторюй за мною. Фух, я думаю, ти чудово справився. Готовий до ще одної вправи? Якщо в тебе залишилась енергія, тож поїхали. Перевертаємося та стаємо в нижню планку і опускаємо наші стегна до лівої сторони, підіймаємо та опускаємо до правої. Не зупиняйся, останні секундочки тренування, ти чудово впорався, я в цьому впевнена.
Пиши в коментарях, наскільки сильно в тебе палають м'язи. Став вподобайку та пиши коментар щодо того, яке тренування ти хочеш побачити наступного понеділка.